Привіт, друзі! Багато чую нарікань, що дорого. От пішов в магазин, 1200 потратив гривень і нічого не купив. Я хочу вам показати, що я сьогодні купила на 1958 гривень. Оце все. І зараз я вам покажу, що саме. Цибуля, я не знаю, скільки в грамах, просто я вам показую кількість. Цибуля червона, буряк, капуста величезна, картопля, ну, кілограмів, напевно, 5, олія 900 грам, борошно 2 кілограми, мандарини, не знаю скільки, 2 тостерних сира, 4 томатні пасти, 2 майонеза великі, один пів кілограма, другий 300 грам, 3 плавлених сирка, ось таку філеєчку, кілограм шиї, мені перемололи фарш, сметана 20%, невелика баночка, горошок, хрін, 2 пачки ось таких італійських макарон, ось такі ще шпагеті, дві, це все по 500 грамів, 2 кілограми цукру, кілограм рису на голубці я купила, дві смаколики котам, 4 баночки ось такого паштету, шпроти на бутерброди на Різдво і ось таку ковбасу, тут одне м'ясо, ось таку шинку, варену ковбасу і ось така шия кусочок. Це я взяла Давидові на пробу. Ось за це все я заплатила 1958 гривень або 45 євро. Ну, плюс-мінус, там я не знаю зараз курс, або в доларах там, ну, 47 доларів. Ось за це все. Я не знаю, як людина пішла, два кусочки ковбаси, купила сок і ще щось заплатила 1200. От подивіться, скільки я всього купила. Хто не розуміє за кордоном чи розмовляє російською, будь ласочка, вмикайте субтитри. <laughs> Все показала вам. Гарного вам вечора, чи дня, чи ранку, хто коли дивиться. До зустрічі! Забулася сказати, що якщо будете дивитися моє відео і вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Дуже вам вдячна.